Чи може священник під час служби Божої відмовити комусь у причасті, щоб уникнути недостойного причастя? Відповідь. Дорогі мої, спершу наголошу, не даю своєї приватної думки, кажу, що каже католицька церква. З одного боку, священник зобов'язаний уділяти таїнства тим, хто хоче їх прийняти. З іншого боку, як управитель божественних таїнств, він зобов'язаний уникати осквернення таїнства. Якщо дивитися на це з точки зору вірного, то осквернення має місце в двох випадках. Якщо таїнство неможливо уділити в чинний спосіб, наприклад, коли людина приступає до причастя, не будучи охрещеною, або коли прийняття таїнства буде безблагодатним, а його уділення викличе спокусу в спільноті. Таке відбувається тоді, коли той, хто приступає до причастя, перебуває в об'єктивній ситуації важкого невисповіданого гріха. Наприклад, якщо людина після розлучення вступила в новий подружній зв'язок при наявності нерозривного таїнства подружжя з попереднім, тобто єдиним перед Богом чоловіком-жінкою. Ми це кажемо, живуть на віру, бо другого шлюбу не можуть мати. Людина, яка перебуває в стані важкого гріха, не може отримати дійсне відпущення гріхів у таїнстві сповіді, якщо у неї немає наміру змінити свою ситуацію та уникати нагод до цього гріха. Це ж саме стосується тих, хто проживає разом до шлюбу. Поки вони не приймуть рішення розірвати гріховне життя або взяти шлюб, то не можуть отримати відпущення гріхів. Проте у випадку важкого невисповіданого гріха слід провести розрізнення. Людина може перебувати в стані таємного гріха, тобто крім Господа Бога, тільки сама людина чи невеличке коло оточення знає про нього, а може перебувати в стані явного, тобто публічного гріха, усі знають про це. Святий Тома Аквінський пише: Стосовно грішників слід розрізняти, деякі з них таємні, інші явні, або в силу очевидних фактів, як, наприклад, відкриті грабіжники, або в силу рішення церковного чи громадського суду. Тому явним грішникам не слід уділяти святого причастя, навіть якщо вони про це просять. До таких випадків належить, наприклад, перелічені нами раніше гріхи проти чистоти відомій спільноті. Розведені, ми кажемо. Якщо справа йде про таємні гріхи, тоді навіть якщо священнику про них відомо, він не має права відмовити у причасті. Перш за все тому, що навіть якщо священник поінформований про гріхи парафіянина, він може бути не в курсі всіх подробиць, як, наприклад, того, що перед літургією він примирився з Богом у таїнстві сповіді у другого священника. Священник не може відмовити охрещеному у цьому його праві. Разом з тим, якщо священник знає, що парафіянин приступає до причастя, не перебуваючи в стані освячуючої ласки, він може застерегти його приватно або звернутись до літургійного зібрання із загальним попередженням не приступати до причастя тим, хто ще не отримав прощення гріхів у таїнстві покаяння. Після покаяння і примирення нікому, навіть публічним і явним грішникам, не можна відмовити у причасті. Тут йдеться, якщо людина висповідалась і вона у сповіді отримала розрішення, тоді не можна такій людині відмовити у причасті. Що стосується таємних гріхів, то якщо священник знає про них і попередив людину, а вона все одно приступила, щоб прийняти таїнства, то в таких випадках святий Тома Аквінський пише: за таємні гріхи не можна наказувати публічно, а слід довірити їх Божому суду. Таким чином, священник не може відмовити у такому випадку.
Більше того, противлячись тим, хто стверджував, наче гріх блюзнірства через недостойну сповідь є важчим, ніж публічна відмова в причасті, ангельський учитель пояснює: священник згрішить ще важче, якщо піддасть публічному безчестю грішника, відмовивши йому у причасті на очах усіх, оскільки ніхто не повинен вчиняти смертельний гріх, намагаючись уникнути чужого гріха. В такому випадку охрещений вчиняє гріх святотатського причастя, однак це його особиста провина, а не провина священника. Все сказане вище викладене в кодексі канонічного права, а саме в дев'ятсот дванадцятому каноні. Всякий охрещений, якому не перешкоджає право, може і повинен бути допущений до святого причастя. Канон дев'ятсот п'ятнадцятий каже: до святого причастя не слід допускати відлучених, які були піддані інтердикту після накладення чи оголошення покарання. Це екскомуніка, що не може заборона церковну владу такій людині сповідатися і причащатися, а також інших осіб, які наполегливо перебувають у явному важкому гріху. Таким чином, священник може відмовити в причасті тільки відлученим особам і тим, хто перебуває в явному важкому гріху, і всі про це знають. У всіх інших випадках священник зобов'язаний уділити святе причастя. Тут слід додати ще дещо. Причастя – це право всіх охрещених. Якщо у священника є інформація про те, що про причастя просить неохрещений, то він, звичайно, зобов'язаний відмовити, пояснивши причину. Може статися так, що до причастя приступає охрещений в іншій конфесії. Для таких випадків є окрема дисципліна. В уділенні цього таїнства не можна відмовити християнину іншої конфесії, котрий хоче причаститися в католицькому храмі з поважної причини і має віру щодо цього таїнства, що відповідає вірі католицької церкви. Просто що він вірить, що Христос тут справжній.
По замовчуванню, якщо вірний іншої конфесії не підійшов перед літургією до священника і не пояснив свою ситуацію, католицький священник повинен вважати, що існує поважна причина та відповідна віра, та не відмовити в причастю, навіть якщо йому відомо, що причасник не перебуває в повному сопричасті з католицькою церквою. Тобто йдеться про інші християнські церкви, про православну церкву. Якщо православний християнин звернеться до католицького священника до причастя, він не має права йому відмовити. Зовсім недавно, після апостольської подорожі до Словаччини, папа Франциск розповів журналістам, як він одного разу випадково запричащав єврейку. Папа повністю слідував дисципліні церкви. Він не знав про віросповідання жінки, котра просила про причастя. Цікавим є духовне тлумачення, яке Святійший Отець дав цьому випадку. Господь захотів нагородити її без мого відома. Звичайно, що якби він знав, що йдеться про неохрещену жінку, то був би змушений відмовити їй.
Наступне питання, пов'язане з причастям, чи не є святотатством брати участь у літургії і приймати причастя без попередньої сповіді? Щоб відповісти на це питання, необхідно повернутися до теми смертного і буденного гріха, якій ми присвятили одну з наших попередніх розмов, я вже про це говорив, але тут повім загально. Якщо віруючий знає за собою тільки повсякденні гріхи, то, приступаючи до причастя, він не робить ніякого святотатства, оскільки повсякденний гріх не позбавляє людину стані благодаті. Повсякденні гріхи відпускаються також в обряді покаяння, який ми здійснюємо під час літургії. Повсякденні гріхи відпускаються через освячальну благодать, яку ми приймаємо в момент причастя. Тим не менше, як я вже казав, краще сповідатися регулярно, навіть якщо на совісті тільки повсякденні гріхи. Рекомендується приступати до таїнства покаяння один раз на місяць, але краще кожні два тижні.
Щоби і це буде практика як дозрілого християнина. Якщо ж людина усвідомлює, що вона скоїла тяжкий гріх, то не може приступити до святого причастя, не сповідаючись. Учительство католицької церкви в цьому питанні посилається на те, що Святий Дух говорить через апостола Павла. Тому, хто буде їсти хліб цей і питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які покоїлися. Якщо я усвідомлюю, що перебуваю в стані смертного гріха, то я не здійснюю святотатства, відбуваючи святу літургію. Щоб брати участь у літургії, зрозуміло, не приступаючи до причастя, досить того каяття, яке ми висловлюємо в акті покаяння. Таким чином, і розлучені католики, які вступили в повторний шлюб, не тільки можуть, але й в силу церковної заповіді повинні відвідувати святу літургію кожної неділі і в святкові дні. І тут ще, дорогі мої, наведу позицію православної церкви. Однією з найбільших небезпек так званої загальної сповіді, а також неуважної поверхневої приватної сповіді є те, що священник, тобто духівник, не може в повній мірі справедливо дати оцінку внутрішнього стану каянника. Це означає, що на практиці духівники часто допускають до святої чаші переконливу більшість людей, які приходять до нього, не розібравшись в справжньому внутрішньому налаштуванні людини. Із помилкового страху виявитися нечемним чи налаштувати проти себе вірян, чимало священників ігнорують або легковажать своїм правом забороняти людям причащатися. А це, нагадаю, складає важливий елемент духовного лікування людини. Якщо священник не помічає явного бажання людини отримати прощення, не бачить покаяння, жалю за вчинені гріхи, то він не повинен давати розрішення, а має пояснити людині, в чому полягає її проблема, та запропонувати підготуватися до прийняття святих, святого таїнства наступного разу. Причиною відмови в причасті є свідоме, вперте життя у грісі, без бажання його виправити, блуд, перелюб, гріховна робота, погане ставлення до родичів, друзів чи співробітників, наркоманія, алкоголізм тощо. Біблійні підстави духовних заборон ми зустрічаємо ще в Святому Писанні, зокрема у Євангелії від Матея. Звертаючись до апостолів, Спаситель каже так: «Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі». Матея вісімнадцять вісімнадцять. Під владою в'язати та розв'язувати нині ми можемо розуміти святе таїнство покаяння сповіді. Апостоли, а через них і наступники, єпископи та священники отримали дозвіл і необхідні харизми для того, щоб мати міркування про духовний стан своєї пастви, а відповідно виносити з цього необхідні канонічні рішення. Якщо священник переконується в тому, що людина має щирий жаль за гріхи та здобула дух покаяння, він повинен відпустити її гріхи. Якщо ж вона вперто продовжує виправдовуватися, звинувачувати в своїх гріхах інших людей, не має духу покаяння та жалю за вчинене, священник повинен відмовити їй у важливості, можливості причастя. Я тут про себе особисто скажу, за двадцятирічну практику священства єдиний раз, коли я відмовив у розрішенні і відповідно причасті. Коли людина просто сказала, що ходила там на карти до ворожки гадати, бо щось там в неї вкрали. Я їй кажу, що цього не можна робити. Вона каже, що вона ще піде. Бо, бо вона сказала, що русява жінка була, а та як сьогодні вона має їй вже точно повісти, хто то. Ну, в такому випадку я не дав розрішення. Я сказав, що я не можу вам дати розрішення. Вона каже, то й не давайте. Ще з часів Вселенських соборів церква намагалася виробити власну систему духовного лікування шляхом заохочень та заборон. Зокрема, нерозкаяні грішники не допускалися до причастя на багато років. Зокрема, практика церковних відлучень стосувалася як людей у священному сані, так і мирян. За несерйозні канонічні переступи єпископи, священники та диякон, як і представники нижчих церковних чинів, заборонялися у священнослужінні, а миряни позбавлялися права участі в Євхаристії на певну кількість років.
Священні канони древності чітко визначають час дії багатьох заборон, які у наш час ніхто не відміняв. Зокрема, за вбивство від церкви, тобто від святого причастя, відлучали на двадцять років. Це стосується навмисного аборту. За подружню зраду відлучали на п'ятнадцять років. Блуд, порушення чистоти – сім років. Ворожіння та астрологія, як убивство душі, теж двадцять років. п'ятдесят п'яте правило святих апостолів назавжди відлучає від церкви осіб, які роблять шкоду своєму духовному наставнику, єпископу чи священнику. Сучасна практика відлучень значно м'якша. Не дивлячись на те, що згадані канони й досі ніхто не відміняв, виконувати їх у всій суровості немає змоги та й потреби. Однак вони залишаються, чи принаймні повинні залишатися для духівників правилом, власне каноном, згідно якого має визначатися суворість чи поблажливість рішення духівника. У богослужбовому житті, зокрема в молитвах перед сповіддю та розрішальною молитвою під час похорону, священник і нині згадує про відлучення та анафеми людини. Це є саме ті молитви, які в древності читалися над тими вірними, які або виконали заборону, або не встигли примиритися зі Святою Церквою. Окремо слід наголосити, що накладене священником відлучення та заборона до святого причастя можуть бути знятими лише тим священником, який його наклав. І лише у випадку його смерті зняти заборону може керуючий архірей, тобто єпископ. Саме тому духівники та здоровий глузд радить сповідатися лише у своїх духівників, а не у знайомих, не в незнайомих священників під час паломництва та подорожі. Якщо випадковий священник накладе кількарічну заборону, то для того, щоб її зняти, людині знову прийдеться його шукати, щоб отримати від нього розрішальну молитву та благословення на святе причастя. Постійні блукання по різних парафіях у пошуках кращого, більш духовного духівника говорять не лише про духовні, але й про значні психічні проблеми у цих бродяг. Священник – це духовний батько, призначений промислом Божим, яку фізичних батьків не обирають, а смиренно приймають призначених від Бога, якими б вони не були. Практика, коли люди фанатично рискають від однієї парафії до іншої в пошуках більш симпатичного чи слухняного отця, варта всілякого осуду. Священник – це не модель, щоби обиратися людьми за зовнішніми критеріями.
Насправді духівника по своєму духу обирати іноді варто, але треба це робити не з кількасот кандидатів, а з двох чи трьох і зупинятися назавжди. У більшості випадків проблеми духівників – це проблеми внутрішнього стану парафіян, які роками не можуть знайти ні не священників, а самі себе. Слід сказати, що, говорячи про відлучення від святого причастя, ми не маємо на увазі тимчасове благословення на це. Іноді священник бачить, що людина, сповідаючися, абсолютно не готова до чаші, не, не готовилася, не, стриму, не дотрималася євхаристійного посту. Не раз люди приходять до священника у стані сп'яніння. При всій любові до людини допустити до зневаги святині священник не може і не має права. Тут слід чітко вказати на різницю між зовнішніми і внутрішніми причинами можливих заборон. Недостойне причастя не буде на користь людині, а навпаки принесе тільки шкоду. Апостол Павло прямо пише, що від недостойного прийняття таїнства люди хворіють та помирають. Ось чому прямий обов'язок кожного священника не лише заохочувати людей до святого причастя, але при потребі встановлювати необхідну епітимію, тобто покуту, чи взагалі забороняти приступати людині до тіла та крові Господньої. І той священник, який не використовує увесь арсенал наявних у нього духовних ліків, стає співучасником гріхів тих людей і в прямому сенсі розділяє їх з ними. Але якщо людині через знання та недалекоглядність Бог іноді може простити її гріх, то священник навпаки не буде мати прощення, бо він порушує канони, свідомо знаючи про них. Амінь. Це була позиція Православної Церкви. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, коментуйте, задайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!